Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати вирази виду 400 відняти 80. Будемо з вами порівнювати вираз з числом, виконувати дії з іменованими числами та розв'язувати задачі. Зараз хвилинка каліграфії. Знайди значення виразу 990 відняти 520 і відповідь запиши каліграфічно. Так, звичайно, це число 470. Зараз усний рахунок. Зменш на 40 кожне число таблиці. Зменш на 40 кожне число таблиці. Перевіряємо. 160 зменшити на 40. Це означає 160 відняти 40 буде 580 зменшити на 40, 540, 440 зменшити на 40, 400, 750 зменшити на 40, 710, 680 зменшити на 40, 290 зменшити на 40, 940 зменшити на 40. Так, молодчинки. А зараз пропоную вам розглянути записи і спробуємо пояснити, як знаходили різницю даних виразів. Наприклад, якщо перед нами є вираз виду 400 відняти 80, то 400 ми розкладаємо на 300 та на 100. 100 відняти 80 дорівнює 20. І 300 додати 20 дорівнює 320. На що я хочу звернути вашу увагу. Ось нам потрібно, наприклад, від числа 400 відняти 80. Так? Ми пам'ятаємо правило: сотні віднімаємо від сотні, десятки від десятків. Але коли ми з вами подивимося на число 400, то тут у нас з вами замість десятків стоїть два числа нуля, два нуля. Від нулів ми 8 відняти не можемо. Від нуля десятки відняти 8 десятків ми не можемо це зробити. Це неможливо. Тому ми беремо у четвірочки, забираємо одну сотню, одиничку. І 100 віднімаємо 80. А оскільки ми тут забрали одну одиничку, одну сотню, то тут уже у нас з вами залишилось не 400, а 300. Що ми побачили і показали, коли розкладали на зручні доданки. 300 і 100. І віднімали 100 відняти 80 дорівнює 20, а у нас з вами тут залишилося 300, і 300 плюс 20 дорівнює 320.
І ще, коли обчислюємо вирази подібні, то ми можемо уявити, начебто ми від 10 віднімаємо 8. Від 10 відняти 8 буде 2. Але у нас з вами не дві одинички, а два десятка, значить 20. Зараз продовжуємо обчислювати вирази з поясненням і будемо записувати їх до свого зошита. 700 відняти 40. Так, дивимось, да? Ми не можемо від нулів відняти 40, тому ми забираємо у 7 одиничку, одну сотню і розкладаємо, значить, на 600 і на 100. Віднімаємо від 100 відняти 40. Буде 60, і у нас з вами залишилося 600, отже, 600 плюс 60 дорівнює 660. Молодчинка, записали цей вираз. Наступний вираз. 900 відняти 30. Дивимося. Число закінчується двома нулями. Ми від нулей не можемо відняти 30, тому ми беремо і у 9 забираємо одну сотню. Отже, розкладаємо на зручні доданки 800 і 100. І віднімаємо 100 відняти 30 – 70, і 800 плюс 70 – 870. Молодчинка. Наступний вираз з поясненням. 1000 відняти 80. Так, як ми тут будемо обчислювати? Ми з вами розкладаємо на 900 і на 100. І віднімаємо 100 відняти 80 – 20, і 900 плюс 20 – 920. Наступний вираз записуємо 200 відняти 60. Так, розкладаємо на 100 і на 100. Так? І 100 відняти 60 буде 40. І 100 плюс 40 – 140. Молодчинки. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. А зараз у нас з вами наступне завдання, нам потрібно з вами порівняти. Напишіть, будь ласка, слово завдання і порівнюємо. 500 відняти 70 порівняти з числом 430. Пам'ятаєте, коли нам потрібно порівняти вираз з числом, то ми спочатку обчислюємо вираз і далі результат порівнюємо з числом. 500 відняти 70.
Дорівнює, молодчинка, 430. І тепер 430 порівняти з числом 430. Знак рівності, вони рівні. Наступне 300 відняти 60 порівняти з числом 24. Від 300 відняти 60 буде скільки? Так, 240. І що ми можемо сказати? 240 більше за число 24. Далі 800 відняти 80. Порівняти з числом 720. Так, 800 відняти 80 буде 720, і 720 дорівнює 70, 720. Так, молодчинки. Переходимо до наступного завдання. Запиши рівності, заповнивши пропуски. Записали знову завдання, і нам потрібно з вами записати рівності, заповнивши пропуски. Скажіть, будь ласка, скільки в одному кілометрі метрів? І запишіть, скільки в одному дециметрі сантиметрів. Так, діти, ви повинні самостійно вставити ці пропуски. Скільки в 10 міліметрах сантиметрів? І скільки в 10 дециметрах метрів? Давайте тепер перевіримо. В одному кілометрі 1000 метрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. В 10 міліметрах 1 сантиметр. І 10 дециметрів – це 1 метр. Так, хто так виконав, той великий молодець. А далі виконуємо дії з іменованими числами. Знову у нас з вами завдання. Потрібно виконати дії з іменованими числами. Перед вами є вирази. Я пропоную їх обчислити самостійно. Перевірю я, коли ви мені надішлете фотографії ваших робіт. За відео перевіряти це завдання не будемо. Так, молодчинки. Переходимо тепер до розв'язання задач. У нас з вами є дві задачі. Нам потрібно їх розв'язати. Читаємо першу задачу. Сума трьох чисел дорівнює 800.
Перше число 300, друге 200. Знайди третє число. Я хочу вам показати схематичний малюнок до цієї задачі. Отже, у нас з вами є три числа 1, 2, 3. Сума цих трьох чисел 800. Перше число 300, друге число 200. Нам потрібно з вами знайти третє число. Як ми це будемо зробити? Так, ми з вами спочатку знайдемо суму двох чисел, так? 300 плюс 200. Сума двох чисел буде 500. І далі ми з вами знайдемо третє число. 800 відняти 500 буде 300. Молодчинки. Отже, третє число – це 300. Цю задачу записувати не потрібно. Ми з вами запишемо наступну задачу. Точніше, ви запишете. Читаємо. Сума трьох чисел дорівнює 490. Друге число 250, третє 130. Знайди перше число. Знову вам показую схематичний малюнок. Ось у нас з вами є три числа 1, 2, 3. Сума трьох чисел 490. Друге число 250, третє число 130. Нам потрібно з вами знайти перше число. Ця задача дуже подібна до попередньої, тому я прошу розв'язати її і розв'язання записати до ваших зошитів. Отже, ми сьогодні з вами великі молодці. Ми з вами сьогодні вчилися обчислювати вирази виду 800 відняти 50, 800 відняти 30. Ми з вами виконували дії з іменованими числами, а також розв'язували задачі. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!